Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Просто щодня під обстрілами Херсон і область. Там одна людина загинула і 20 поранені, серед них четверо дітей. Ворог атакує людей прицільно, вистежує на вулицях і скидає з дронів вибухівку. Може прилетіти будь-де і будь-коли. У деякі райони Херсона не заїжджають навіть екстрені служби, окрім поліції. Водночас у Херсонській громаді досі залишаються 65 тисяч людей. Тож тут працює і громадський транспорт, і кав'ярні, і магазини, і туди регулярно їздять наші кореспонденти. Цього разу Ольга Читайло.
Вже за кілька кілометрів до Херсона ми в'їжджаємо у тунель із сіток. Ці антидронові захисні конструкції тут почали встановлювати влітку після серії ворожих атак на основну дорогу до міста. Це були цілеспрямовані удари. Окупанти переслідували цивільні машини і розбивали їх ущент. Антидронові сітки з'явилися і у самому місті.
Стабільно гучно. Сьогодні, вчора
Сітки справді рятують, хоча й не завжди, каже волонтерка Наталія Недоступ, але їх треба значно більше. Ворог запускає дрони сотнями.
продовжують використовувати Херсон як полігон, де вони навчаються для того, щоб скидати дрони на людей.
У машині волонтерки постійно працює аналізатор дронів. Коли небезпека поруч, він дає сигнал.
Реагує і показує картинку. І по картинці можна подивитися, де зараз знаходиться дрон.
Росіяни застосовують різні типи безпілотників – мавіки, FPV, зокрема ударні літакового типу «Молнія».
Всі оці дрони – це дрони, які були збиті в Херсоні, над Херсоном. Зараз це мотлох, який ми будемо превращати далі в зброю проти ворога. Це буде продано і превращено в реби, можливо, в мавіки.
У день, коли ми працюємо, повідомляють про двох поранених від дронових атак. Напередодні дрон атакував авто просто у центрі міста на маршруті, яким ми зазвичай їздимо. Майже кожен, з ким спілкуємося, розповідає, як дрон полював саме на нього.
Надо мной слетает дрон, вот на уровне крыши пятого этажа. И висит. Я поднимаю голову, прятаться мне некуда. И я просто стою. И он повисел, повисел, но я говорю, так низко я его никогда не видела.
В одній із місцевих лікарень одразу кілька поранених внаслідок ударів БПЛА.
Вышел с калитки, помог хорошему человеку нарвать яблок. И вышел от них идти домой. Метров 10-15 я отошел от калитки, и подлетел резко дрон и сделал сброс.
Андрій у лікарні вже понад місяць, каже, вижив дивом, у руці застряг осколок, ногу він втратив.
Ну, я оторвал.
Она там на ниточках висела.
Наталя знайшла йому візок і тепер хоче допомогти з протезуванням. Після виписки Андрій планує повернутися додому, хоча він у червоній зоні. Вивозили пораненого звідти поліцейські, адже після постійних атак медикам заборонили туди виїжджати. Лише від початку року у Херсоні пошкоджено понад 40 швидких.
Поступив виклик, там травма дитини, і поїхала на виклик, і біля Молодіжного, там по ґрунтовій дорозі поїхала, і раптово за машиною по правій стороні взрыв, ну, хвиля така потужна, і оглушило.
Червоних зон, куди не заїжджають служби, стає дедалі більше. Одна із них – острів, район Корабел. Звідти евакуювали понад 1000 людей, але дехто залишився. Щодня сюди приїжджає евакуаційний автобус. Цей евакуаційний автобус – звичайна маршрутка, яка раз на день сходить з маршруту і їде в зону особливої небезпеки. Водій – місцевий комунальник-доброволець Олександр.
Прислухаємось, щоб не було обстрілів. Це головне. Ну і завдяки, що нам дають зелену, предохраняють від дронів. Включають ребиш, аналізатор, детектор відеосигналу дронів. Воно якраз і спасає.
Хтось із пасажирів повертається на острів, щоб забрати речі, а дехто просто не зміг покинути свій дім.
Ездию туда, потому что у меня там цветы, и ездию за вещами туда-сюда.
Але страшно же ж.
А уже привыкли.
А як ви добираєтеся? От вас сюди привезли, а
Не, мы туда пешком, а здесь волонтерами ездим.
через міст пішком, да?
Да, через мост пешком.
Ну це великий ризик.
Ну ничего, нормально. Пробовала через железнодорожный мост, но там страшно. Там сильно дырки большие.
Ті, хто залишаються на острові, кажуть, бояться не лише обстрілів, але й мародерів. І просять хоча б один автобус у дві сторони, щоб могли відвідувати домівки.
Ви повертаєтеся в зону обов'язкової евакуації. Ви несете за це відповідальність. За вами повинен повернутися оцей водій. У нього є сім'я. Ви туди ходите, а по ньому прилетить дрон, його вб'є.
Місцева влада каже, залишатися поруч із лінією фронту небезпечно і єдиний вихід – евакуація.
Зону обов'язкової евакуації рішенням Ради оборони. І вона знаходиться під постійними обстрілами з боку ворога. І враховуючи те, що критична інфраструктура обстріляна, яка забезпечує життєдіяльність цього мікрорайону, то я і говорив, що краще переїхати в більш безпечні райони нашого міста або взагалі області.
Збоку може здатися, що місто не живе, але тут і досі залишається понад 65 тисяч людей. І місто таки живе. Тут працюють магазини, тут працюють кав'ярні. І на вкритій сітками вулиці ми п'ємо каву і знайомимося з Ольгою, продавчиною квітів.
Мы просто много пережили, я, конечно, эту не переживала.
Жінка повернулася з евакуації і каже, у Херсоні небезпечно, але вона вдома.
Квіти купують? А как же? Ну, сегодня розы, в основном розы. Да, жизнь продолжается, дети рождаются, свадьбы случаются, день рождения, само собой, так что.
За кілька кроків від кіоску Ольги Надія святкує день народження.
Привітали з днем народження, подарували мені ось таке тістечко.
Вона із Херсона не виїжджала, каже, складно знайти житло де-інде, особливо коли маєш тварин. Її побажання на день народження собі і усім українцям. Головне вистояти і не забувати, якою ціною ми здобуваємо свободу.
Захисники, захисниці, ми їм дуже вдячні за те, що звільнили Херсон, тому що ми вільно дихаємо, хоч і під обстрілами, але ми вільні.
З Херсона Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.